Усім привіт! Ви на каналі Lego Brick World, і в цьому відео я візьму інтерв'ю в Mix Blocks. Так, в Mix Blocks. Але якщо ви хочете, щоб я взяв інтерв'ю в інших блогерів, то пишіть це у коментарях і пишіть саме у яких, і можливо я таки зроблю. А поки що ми візьмемо інтерв'ю в Mix Blocks, тому давайте не будемо гаяти часу і, і дамо перше запитання. Перше. Коли ти почав захоплюватися лего?
Давай відповім на твої запитання. Почнемо ми з того, з першого питаннячка. Е, Коли ти почав захоплюватись Легом? Легом я захоплювався десь років, може, чотири, трьох. Але, ну, багато було, ну як багато. Був у мене в основному китайці, батьки мені купляли на якихось базарах, в якихось, е, знаєш, канцтоварних магазинах і так далі. Ну, ти, думаю, розумієш, в кожного, думаю, таке в дитинстві було. Як оригіналу, то я не мав. Мені ще були щось один раз віддав брат дуже багато лего, всякого різного. Далі мені ще якийсь хлопчик подарував, знайомий діда, прям дуже класне лего. Ну, це все було Китай, але, до, до речі, мав декілька я оригінальних. Пам'ятаю, Чіма, це був там скунсмен на тому чимоциклі. Пам'ятаю, був в мене оригінальний, вроді як Лавала той е, танк і так далі. Ось так відповім на це запитання. Ну, а зараз я зробив якусь паузу, бо хотів, ну, десь в десять років я зробив паузу, бо мені якось трошечки надоїло, в мене не було якби грошей його купляти, оновлювати щось і так далі. І я зробив паузу, потім я почав займатися ютубом, вирішив позаробляти трохи грошей там з різними. І ось коли я вже назбирав достатньо, щоб я міг собі щось купляти, я почав знову захоплюватись та створив лего український канал.
Друге. Яка твоя найулюбленіша серія лего?
Моя найулюбленіша серія лего — це Сіті, не знаю, чому мені так подобається, але дуже з дитинства я люблю саме місто, будувати місто, будиночки, всілякі різні транспортні засоби і так далі. Тому мені дуже ця серія подобається, дуже до душі, це на першому місці в мене завжди буде Сіті. Друге місце для мене зараз ще є неодноз-, неоднозначна яка серія. Можливо, Ніндзяго, можливо, можливо, Чіма була б хорошою. Я теж її, до речі, любив, поважав, дуже любив цей мультик і так далі. Або навіть військова тематика якась. Ну, вже не від Лего, але можна так сказати.
Третє.
Чому ти вирішив створити канал про лего?
А чому ти вирішив створити канал про Лего? Тому що захотілося мені стати відомим саме в цій тематиці. Я відчув, що це моє, я відчув, я відчув, що я від цього буду получати задоволення, отримувати емоції. І ось я його створив, почав знімати, захотілося ребрендингу, саме бренду створити в Україні, давно щось таке хотів, і ось в мене випала можливість, і я створив саме, е, свій канал про Лего і продовжую його розвивати, створювати, тому роблю прямі трансляції, відео та різноманітні конкурси, розіграші та інше.
П'яте.
Як ти відносишся до китайського лего?
Відношусь до китайського зараз вже гірше, тому що багато китайського є прям дуже поганого. Е, прям, ну що, вигорає швиденько. Ну, лего так само, але Китай, ну прям дябчики ламаються, точніше мініфігурки з часом. І тому до цього відношусь зараз вже більш негативно. Ну, звісно, колись я це любив, колись я це складав, але пройде якийсь час і все. Я, напевно, взагалі не буду китайські купляти, бо всі китайські, які навіть я мав недавно, вони на мене сприяли негативне враження.
А якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо це хтось якимось чудом не зробив. І до нових відео!